Друзі, вітаємо вас в залі камерної та органної музики Рівненської обласної філармонії. 1 червня – перший день літа за календарем. І традиційне свято в Україні і багатьох інших країнах – День захисту дітей. Та згідно указу президента від 30 травня 2025 року День захисту дітей в Україні переноситься на 20 листопада. Адже саме 20 листопада, починаючи з 1989 року, Організація Об'єднаних Націй затвердила як Всесвітній день дитини з акцентом на права дітей. Право представити свої таланти та виступити сьогодні у супроводі з академічним камерним оркестром нашої філармонії мають вихованці музичних шкіл Рівного. Кожен з них був учасником масштабного і важливого проєкту Рівненської обласної філармонії «Діти таланти». Це були два весняні концерти у двох номінаціях – вокально-хорове та інструментальне виконавство. І ось сьогоднішній концерт є кульмінацією цього проєкту, його святковим заключним етапом. Та водночас цей вечір відкриває третій музичний фестиваль «Рівненські класичні резиденції». Наш фестиваль відбувається за підтримки управління культури і туризму Рівненської обласної державної адміністрації, а також управління культури і туризму виконкому Рівненської міської ради. І тут звучать ваші оплески. Програму дитячої філармонії ми вирішили доповнити цікавими фактами про наших артистів. Адже попри свій юний вік ці діти мають чимало професійних досягнень. Усі вони є лауреатами багатьох конкурсів і фестивалів. Майже усі солісти цього дня є стипендіатами Рівненської міської ради. Та водночас активне життя цих дітей наповнене різноманітними хобі, захопленнями і не лише музичними. Нагадуючи також про те, що діти сьогодні потребують нашої підтримки, скажу, що нашої підтримки потребують і наші захисники. Сьогоднішній збір буде спрямовано Центру сил спеціальних операцій. Вони збирають на пристрій радіоелектронної розвідки «Чайка». Скринька для ваших внесків знаходиться у вході у нашу залу. Ну а нам на часі під ваші гучні оплески на сцену запросити академічний камерний оркестр Рівненської обласної філармонії.
Учасник першого виконавського дуету, рекордсмен України в номінації «Найбільша кількість нагород за успіхи у навчанні та творчому розвитку 2022 року». Володар більше 150 кубків, медалей, дипломів, сертифікатів та цінних призів. Нагороджений національною премією «Діти – гордість України». Внесений до книги «Таланти діти Рівненщини» 2021 рік. Книги досягнень міжнародного рівня Super World Talent 2020, Енциклопедії видатних людей 2022 та 2024 роки. І це Ілля Войтович. Ілля є героєм документального фільму «Як народити генія», авторка киянка Сніжанка Клименко. В дуеті із Іллею сьогодні гратиме ще один герой нашого вечора Орест Пастушенко. Юний скрипаль бере активну участь у мистецьких заходах Рівненської дитячої музичної школи номер 2, Корненської школи мистецтв та клубу села Колоденка. Орест виступає як соліст, а також у складі різноманітних колективів. Скрипаль нагороджений грамотами і дипломами багатьох конкурсів та фестивалів. Отже, друзі, ваші оплески, на сцені скрипковий дует у складі Ілля Войтович та Орест Пастушенко. Клас викладача-методиста Олени Кальмук, комунальний заклад Рівненська дитяча музична школа номер 2. Антоніо Вівальді. Концерт для двох скрипок «Ля мінор», перша частина. Партія фортепіано Інна Матлашевська. Диригент Юрій Скрипник.
Ваші оплески. Наш наступний соліст є лауреатом багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів виконавців на